Законопроект, який наведе лад у галузі видобутку бурштину, планують проголосувати в Верховній Раді вже цього тижня. Законодавче врегулювання видобутку бурштину обговорили під час круглого столу у Рівному за участі депутатів Верховної Ради Житомирської, Рівненської та Волинської областей. Саме в цих регіонах проблема незаконного видобутку сонячного каменю постала вкрай гостро. Нардеп Вадим Кривенко стверджує, що відсутність необхідного законодавства є головною причиною важкої ситуації в районах видобутку бурштину.
Багато хто в правоохоронних органах і навіть в центральних правоохоронних органах в неофіційній такій розмові відповідають, як казав один відомий політик, немає людини, немає проблеми, немає закону, немає його порушення. А на сьогоднішній день є правовий вакуум, бо непромисловий, підкреслюю, непромисловий видобуток бурштину в Україні не регламентований ніякими законами. Тому там, де є правовий вакуум, там контроль над питанням беруть бандити і корумповані чиновники.
За словами народного депутата Борислава Розенблата, прийняття законопроекту про видобування та реалізацію бурштину дасть змогу видобувачам каменю почувати себе соціально захищеними. До того ж, це збільшить надходження у місцеві бюджети.
Ми створюємо новий кластер, ми створюємо новий бізнес, який до цього не існував. Це старательські артелі. Тобто за рахунок цих людей, які сьогодні є копачами, які сьогодні не визнані, які сьогодні ніде не працюють, які сьогодні не мають там завтрашнього дня. Тому сьогодні для нас дуже важливо, щоб люди були на роботі влаштовані, працевлаштовані, щоб у них була можливість дійсно отримати пенсії, і це іменно створить старательські артелі.
Народний обранець Павло Дзюблик каже, що від регулювання питання видобутку бурштину виграють не лише тисячі місцевих жителів, які зможуть законно здійснювати свою діяльність, а й загалом бюджет країни.
Але головне, щоб цей процес почав легалізовуватись, тому що ми ходимо по народному добру, по багатству, а в результаті у нас немає за що виплачувати соціальні різні пільги.
У роботі круглого столу у Рівному взяв участь і голова Житомирської обласної ради Віталій Француз. За його словами, ініціатива депутатів щодо законодавчого врегулювання є слушною, оскільки, за його переконанням, вирішити проблему незаконного видобутку бурштину виключно за рахунок правоохоронних органів нереально.
Якщо законодавчо не буде це питання, значить, врегульовано, то самостійно справлятися із тією кількістю бажаючих там і простим способом з лопатою, і з тою помпою не буде.
Загалом для легалізації видобутку бурштину у Верховній Раді було зареєстровано два законопроекти. Однак під час засідання круглого столу було вирішено взяти за основу саме законопроект про видобування та реалізацію бурштину за авторства народних депутатів України від Житомирщини. Голосування за цей законопроект у першому читанні відбудеться вже найближчими днями.